Привіт, друже! На зв'язку містер Вайпер, і ми продовжуємо серію по аль-наме. Сьогодні у нас, можна так сказати, самий народний метод для того, щоб пройти всі абсолютно поверхи в одного героя. І так, це Блізар Ревун із душею на 5 зірочок. На нього було злиття, також душу можна було безкоштовно забрати у події. Якщо ви цього не зробили, так як це зробив я, ви, звісно, можете поставити Блізара у побажання і намагатись його виловити із душ, що, напевно, я буду у себе на аккаунті і робити. Зараз ми знаходимося на аккаунті у підписника, якому ми робили проходження через Блізара аль-наме більшої половини поверхів. Так, він справляється, не можна проходити абсолютно всі поверхи. Як їх проходити, я розкажу пізніше. Давай ми зразу дивимось на пресети. Пресети нас цікавлять тільки Блізара, одиничку, він без книжечок. Без книжечок абсолютно ніде. Ставимо одиничку на А2, А3 забороняємо. В лідери беремо ауру на здоров'я. Так, нажимаємо і зараз дивимося, як він проходить. Також, друзі, звертаю вашу увагу. Тут у нас аура більша, ніж та, яка може у вас бути, але ви можете взяти навіть стандартно 30% у підземеллях або у всіх битвах якогось знайти умовного Джарега або іншого епічного героя і поставити його, і він буде також працювати. Також цей блізар наш, він є зеленої стихії. Це дуже добре на фарм 25-го поверха, того що тут навіть натяку не може бути на фейл. Але проблема у нього із проходженням синіх поверхів, того що слабкі удари, і він може просто не дожити до своєї умовної смерті. Так, він може впасти тільки з А3, від А3 самого аль-наме, і все. Друзі, як проходити всі попередні поверхи? У нас зараз я покажу після бою таланти, ви можете підбирати кількість команд, щоб вам було простіше, і також всі попередні поверхи я рекомендую проходити вручну. Зараз ми після бою розберемось із цим більш детальніше, я розкажу, як це все працює на нижчих поверхах. Ви зробите просто зразу робите свого блізара з такими параметрами, якими я покажу, на 25-й поверх, для того, щоб його фармити. І цим блізаром з одного на наступний, на наступний поверхи просто проходите, але нижчі поверхи проходяться ручками.
Вже більш високі поверхи, давайте я так скажу, десь орієнтовно з 20-го, мені здається, там вже можна буде на авто пройти. Декілька днів назад робили, я вже достеменно не пам'ятаю, як я проходив. Але якщо на авто у вас не буде виходити, не буде він проходити, ви, звісно, зможете завжди зробити це ручками. І так, на синіх поверхах у вас можуть бути проблеми, того, що він може просто не доживати, будуть сильні удари, він не зможе дожити до певного ходу і просто помре. Ось. Ну, але з параметрами, якими я покажу зараз після бою, без проблем, напевно, разів два були фейли на нижчих поверхах, коли блакитні я проходив, і все. Тобто якихось проблем там по тисячі енки зливати на один поверх, щоб його пройти, ні, такого немає. Так, що ми бачимо? 2,40 і ще, напевно, дві ротації. Два круга вони зараз обійдуть. Свій хоровод проведуть, так, і вже буде кінцева. Так. Є. По 367 тисяч наносить урону сірчаний камінь. Так, це вже, напевно, кінцева. Та ні. Ще змушені один хід пройти. Щось довгенько, мені здавалося, що вони трішки швидше проходять. Окей, 3 хвилини. Рекорд 2 хвилини 18 секунд цією ж самою командою. Переходимо до героїв і розказую, як проходити вручну. У нас є дар сірчаний камінь. Сам Блізар може помирати тільки від А3 Альнаме, якого перезарядка 4 ходи, і у нас сірчаного камня також 4 ходи. Ручками робимо так, щоб ми четвертий раз, кожен четвертий раз били з автоатаки. У нас є в арсеналі дві навички. Ну, А3 не беремо, бо вона також атакує всіх ворогів. У нас ось є навичка. І ми можемо на нижчих поверхах підібрати так, що Альнаме походив з А3, Блізар далі або помер на нижчих поверхах, а скоріш за все він не помре. Ми ходимо з автоатаки, навішується струс, сірчаний камінь працює, струс навішується, і далі просто в умі рахуємо 4 ходи, буде перезарядочка. Скоріш за все, на наступний хід ви будете бити десь посередині між ротацією, так? Знову ж таки відраховуємо так, щоб на четвертий хід ми били автоатакою по сну. Під час того, як Альнаме знаходиться в сні, щоб ми змогли наложити струс. Я надію, що я цю ситуацію роз'яснив. Також на нижчих поверхах, друзі, таланти виглядають наступним чином. У нас є талант, квапливість. На нижчих поверхах ви можете підбирати кількість вашого корму умовного, так, щоб була трішки швидкість менша, якщо вам із повною командою не буде виходити пройти поверх. Ну, не знаю, ну не буде в ротацію вам виходити, щоб пройти, щоб накласти струс. Просто піднімаємо один корм, робимо мінус 8 швидкості без переодягань. І можете ось так експериментувати. По талантах, друзі, таланти на Блізара тільки ось такі, нічого інакшого не обираємо. Чи можливо фармити із господарем війни? Можливо, але без душі, друзі, це буде просто, ви будете супер довго фармити через те, що Альнаме хілиться, і, можливо, нижчі поверхи так, можливо, вам вдасться фармити там по 3 хвилини нижчі поверхи, ну, але це таке собі задоволення. Блізаром фармити тільки із душею мінімально 5 зірочок. Чого саме 5 зірочок? Того, що струс, який не можна зняти, захищений струс, і він гарантовано буде у вас працювати. Якщо ми будемо накладати на менше зірочок, то Альнаме кожен хід клінситься і він просто не буде працювати. По артефактах обов'язково сет регенерації і сет безсмертя, в принципі, як і на всіх соло-фармерів, по артефактах, кажу по артефактах, по параметрах 64 тисячі здоров'я, 4700 захисту. Ось ці дві ви можете варіювати. Можете пробувати дати менше захисту, наприклад, 4 тисячі, но дати 80 тисяч здоров'я, умовно. Це, можна сказати, мінімальні при ось таких параметрах. Також ви можете давати ще більше захисту, ну але здоров'я йому потрібно, щоб він відновлював його під час того, як він буде вихилюватись. Тобто, можна сказати, краще давати трішки менше захисту, не супер мало, трішки менше, але більше здоров'я, щоб він більше відновлював своє скорочене максимальне здоров'я. Швидкість, друзі, у моєму випадку 217 складає, якщо я не помиляюсь, плюс-мінус 3-4 швидкості можна ось тут експериментувати. Не суто 217, а плюс-мінус 3-4 швидкості. Орієнтовно від 210, 212 десь до 220 діапазон швидкостей для Блізара. Точність 510+. Бажано робити, того що опору У аль-наме 500, як ви могли побачити, ось тільки що захід був на хвилину довший за рахунок того, що ми десь не наложили сірчаний камінь, так, метеорит не наложили і просто на хвилину довше, майже на хвилину фармили. Потрібно трішки ще точності добрати. Давайте по артефактах швиденько пробіжимось. Швидкість. Тут без точності, ще була би точність, було би супер круто. Захист без швидкості. Захист, точність, швидкість. Рукавички на захист можуть бути на здоров'я. Швидкість, точність. Бачите, два проки у кріт шанс, опір. Тобто ми також тут підбирали максимально. Артефактів було супер мало на аккаунті, ну але що маємо, то маємо. Броня на точність. Також пофарбував, можливо, щось би прокнуло, а прокнуло плоске здоров'я, не хотів далі фарбувати. Додатково швидкість. І також бачимо атака, крізь шкода атака, яка нам не потрібна. Ну, але це одна броня була тільки на точність із цих двох сетів, тому мусили щось вибирати. Чоботи на здоров'я, два проки у здоров'я, чоботи на швидкість, два проки у здоров'я і два проки у атаку, чого також нам не потрібно. Якби були тут проки у захист якийсь, у здоров'я відсоток, у точність, було би набагато простіше набрати іншими артефактами або атрибутами. Колечко на захист шукаємо, може бути на здоров'я, шукаємо проки у захист і здоров'я. Амулет на здоров'я, шукаємо проки у точність. О, до речі, тут ще можна лівчик докинути, що він є. Є. Давайте ще разок. Максимальний глівчик я не хочу використовувати ось ці. Давайте цих просто багато. Можемо дотикати. Ось, на 6. Добре. Ну. Зависла гра. Зависла трішки. І стяг на точність. Також тут пробував дофарбувати. У допах шукав швидкість. По факту це один, що був. Ось такий блізар фармить без проблем. Також, друзі, якщо у вас, можливо, такі артефакти, що у вас не вистачає швидкості, але зато у вас дуже багато здоров'я і захисту, зверніть увагу, що ви можете брати в лідери ауру швидкості. Ауру швидкості давайте візьмемо від хатунки. Від хатунки аура швидкості 19%, тобто 102 можемо сміло 19 сюди плюсувати. Аура на здоров'я 30% від його стартового здоров'я дає 6000 здоров'я. Це так, щоб ви собі пам'ятали, і, можливо, у вас такі артефакти, що у вас по 3 проки у захист і здоров'я, а у швидкість немає. Не обов'язково брати в ауру саме здоров'я. Ви можете брати і захист, ви можете брати і швидкість. Просто рахуєте від стандартних стартових параметрів те, що вам більше підійде. Ще раз нагадаю, ось загальні параметри його. Можете експериментувати: більше здоров'я, менше захисту. За швидкість сказав, орієнтовно від 210-212 до 220 працює. Ось так із Блізаром можна сміло фармити досить за хороший час. Друже, якщо у тебе Блізар є, а душі немає, ти, звісно, завжди можеш поставити у побажання і виловити Блізара собі 5 зірочок, мінімум для цього потрібно. Якщо було корисно, ти знаєш, що зробити. І, звісно, зустрінемось в наступному відосику по Альнаме.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.